Всіх вітаю! 4 липня у нас сьогодні, і ви просите, Альон, ось подивіться, що зараз кажуть карти стосовно закінчення війни, коли, яким чином, з чим залишимось. Ну, коли карти вам не скажуть. Давайте, знаєте, як зробимо? Ось я чогось не робила ще ні разу на цю ситуацію Кельтський хрест. Давайте зробимо Кельтський хрест на ось це питання. Питання буде таке. Закінчення війни до кінця 24-го року, до кінця цього року. Чи може таке бути? Мирний план, домовленості, чи будемо боротися далі? Що ось буде відбуватися з війною в Україні до кінця 24-го року? Нас цікавить закінчення війни, звичайно, перемога нас цікавить, повернення всіх територій. Так, покажіть нам, будь ласка, чи можливо закінчення війни, перемога, мирний план, домовленості, чи знов будемо боротися і далі? Що буде відбуватися з війною в Україні до кінця 24-го року? Робимо Кельтський хрест. Так, перша позиція в нас – це теперішній час, суть проблеми, головна проблема. Головна проблема. Можливо, відео не влізуть, я так кучкою розкладу, бо тут потрібно, ну, ви зрозуміли, Кельтський хрест – великий розклад. Так, суть проблеми стосовно цього питання про Україну та закінчення війни, що буде відбуватись до кінця цього року, 24-го. Так. Далі, друга позиція. Найголовніша проблема. Ситуація, найголовніша проблема, з якою ми з вами зараз стикнулися. Далі. Дивимось, яка ж ситуація дійсно трапилась і причина. Справжня причина тієї ситуації, яка сталася. Ми питаємо про війну. Це третя позиція. Далі, минуле, що відбулося в минулому, чого почалась війна. Ну, тут карта минулого повинна бути. Далі, п'ята позиція. Так, це теж, яка, давайте як сформулювати, думаю, яка енергія залишилася в минулому і продовжує нас Так, давайте, яка енергія? Яка енергія залишилась в минулому, але продовжує на нас впливати? Ну, тобто, ось ця війна. Це в нас буде п'ята позиція. Ми її сюди покладемо. Так, шоста позиція. Майбутнє. Що буде відбуватися в майбутньому? Майбутнє. Ситуація, війна, закінчення в 24-му році, Україна. Далі, сьома позиція. Україна в цій ситуації. Подивимося. Восьма позиція. Люди. Це більше про людей, про українців. Ставлення, відношення до цього всього зараз. Так, дев'ята позиція. Страхи, переживання, надії. Це майбутнє. І 10-та позиція, це остання позиція в Кельтському хресті. Це показує результат. Те, що нас цікавить. Результат до кінця 24-го року. Війна в Україні. Результат. Ось. Ось результат. Так, в кінці у нас король кубків. Це, до речі, дивіться, президент Зеленський, це на нього в мене карта. Ось він постійно працює. Але його праця йде, бачите, по ілюзії. Але він працює. Він працює. Він не можна сказати, що він нічого не робить. Він постійно щось робить, він працює, він намагається щось зробити. Все, що від нього залежить, він все робить. Ось так кажуть карти. Хоча іноді воно кажеться, що це по ілюзії його робота. Але ні. В деяких випадках, да, в нього нічого не виходить. Поїхав туди, попросив те, але в більшості він виконує те, до чого він йде. Так, бачите, у нас Зеленський на дні колоді. Ну, тобто це війна, це його, це Україна, це його, бачите, його така доля. Доля України та доля Зеленського. Він повинен був присутній в цьому, ну, тобто в цій ситуації. Так, давайте дивитися. Теперішній час, головна проблема. Це у нас перша позиція. Головна проблема. Бачите, контроль, маг, маніпуляції. Я вам скажу так, теперішня проблема. Теперішня проблема по карті Маг вказує, що кожен думає тільки за себе. Ось бачите, контроль, маг, тут всі інструменти. Тобто в Америки є всі інструменти. Всі, зброя, гроші, все-все-все в них є. Але вони маніпулюють цим всім, бо знають, що останнє рішення буде за ними. Ось. Оце головна проблема. Головна проблема в маніпуляції. Нас просто дергають якось тих, знаєте, кукол.
Так, давайте друга позиція. Та енергія, яка показує головну проблему, головна проблема тієї ситуації, яка зараз склалася. Ось війна в Україні, головна проблема. Бажання, чиєсь бажання. В кого було досить сильне бажання, плани, бачите, захопити Україну. І, до речі, захопити так, але ще, що можна сказати, та енергія, яка зараз, і ми в ній, якщо б казати про українців, і ми в цьому крутимось, то туз кубків вказує на те, що все одно, як би не було важко, більшість українців все одно будуть згуртовані, будуть підтримати один одного. Ця карта вказує на те, що емоційно нас не зламати. Ось так ще можна сказати. Так, давайте далі. Третя позиція. Справжня причина ситуації, яка склалася. Ну, тобто війна. Да, чиєсь бажання. Бачите, це знов чиєсь бажання. Головна причина війни – це просто чиєсь бажання захопити території. І просто, ну, просто чиєсь бажання. Так, дивимося, що сталося ж такого в минулому, чого почалась війна в Україні. Так, в минулому у нас паж жезлів. Ага, паж жезлів в минулому. Що такого сталося в минулому? Значить, дивіться, паж жезлів – це невеличка якась територія була захоплена. Ну, давайте спочатку Крим візьмемо і потім кусок Донеччини та Луганщини. Воно було просто, дуже просто захоплено. Комусь це дуже сподобалось по цій карті, і хтось вирішив по бажанням йти далі. Він думав, що так само і легко буде захопити всю Україну. Ну, ось так, бачите. Дуже сталося, що в минулому? Маленька частина України дуже легко відійшла. Так, давайте п'яту позицію подивимось. Та енергія, яка залишається в минулому, але продовжує на нас впливати в теперішньому. Війна. Війна, що залишилось в минулому і продовжує зараз нас мучити, українців. Карта війни. Тобто, я ж кажу, те, що почалося отоді, Крим, Донецьк, Луганськ. Все, ось ці, до речі, хто там був? Порошенко чи хто там був президентом? Або взагалі нікого не було після Януковича. Ось тут була допущена помилка в тому, що дуже легко ми віддали свою землю. І просто ворог Росія, неважливо, Путін там був би, не Путін, вони б все одно пішли на Україну, бо це їхня була мета і ціль, і бажання захопити цю землю, захопити. Вони вважають, що це їхня земля, розумієте? Ну, хворий мозок, нічого не зробиш. На нас впливає те, що було в минулому і зараз. Це війна. Війна ось почалася в 2014 році, ось досі вона йде. Так, дивимося майбутнє. Майбутнє, що буде відбуватися та впливати на нас в майбутньому, на всю ситуацію Україна, війна. Надія. Надія, зірка. Тобто в нас є надія. Без надії нікуди. Нікуди. Ми надіємось на те, що ми переможемо. Ми знаємо, що ми переможемо, що повернемо свої території по максимуму. По максимуму. В ідеалі дійсно 91 рік. Але, ну, подивимося, як воно буде. Ви ж бачите, який сильний ворог і як погано нам допомагають партнери. Не те, що погано, а дуже все повільно, потрошечку. Знаєте, як ото капля в морі. Нате вам капельку в морі, ну, щоб тільки трималися і просто для утримання. Не для перемоги, а для утримання дають. Але надія є. Це наше майбутнє. Ми повинні це пережити, ми повинні бути сильними. Надія залишається, вона є. Надія на перемогу. Давайте далі. Сьома позиція. Україна в цій ситуації. Україна в цій ситуації. Бачите, карта України, карта роботи, карта жінки, карта того, що як би не було важко, Україна є, була і буде дуже багатою країною, в тому плані маю на увазі багато ресурсів, дуже в нас, ну, ви зрозуміли, земля родюча, люди в нас дуже працьовиті. Ми будемо працювати і надалі, як би комусь це поперек горла не стояло. Ось так. Далі, давайте дивитися, тут вже восьма позиція, відносини, ставлення людей, які зараз живуть в Україні стосовно війни. Допомога. Бачите, людям потрібна допомога. Багатьом людям зараз потрібна допомога, тому що зруйноване житло, дехто переїхав, залишився без копійки. Важко, важко вижимати, потрібна підтримка держави. Ось ця карта на це вказує.
Дев'ята позиція. Давайте так, в нас тут страхи, страхи, переживання та надії на майбутнє стосовно ситуації в війні. Так, в нас тут страхи. В нас страхи те, що можемо ми. Страхи, король жезлів, страхи за наших чоловіків. Розумієте, що багато чоловіків може не повернутися додому. Ось це найголовніший страх. І останнє питання, десяте питання. Який же буде результат? А результат, бачите, стосовно цієї війни до кінця 2024 року поки що плани, плани, роздуми. Нема остаточного рішення в карт, нема. Плани, роздуми стосовно того, чи закінчиться, чи не закінчиться війна. Так, тепер давайте запитаємо. Кінець війни, закінчення війни в Україні до кінця 2024 року. Може таке відбутися? 10 мечів, зміна, швидкість. Є знов карта шансу. Знов карта шансу, в принципі, є такий шанс, але він не 100%, це просто шанс. Шанс на закінчення. І якось дуже швидко, неочікувано, стрімко. Поки що ця карта двійка жезлів вказує на планування. Дехто планує, тобто є якісь плани в Зеленського, є плани в Америки, є плани в Росії. І ось ці всі плани, поки не зберуть до кучі, толку ніякого не буде. Ну ось така відповідь. Я розумію, що, можливо, вона вам не подобається, але ось все, що я можу на даний час сказати. Надія, ще раз кажу, до кінця 2024 року є. Шанс є.